Так, всім привіт. Ну що, сезон копання картоплі настав. І ось я вам покажу, які методи копання використовую я. Спочатку ось така копалочка в мене. Вона вже в мене, виходить, третій сезон буде копати. А може і четвертий, вже навіть не пам'ятаю. Е, по копалці нічого я тут не робив. Було дві тріщини. Ось тут підварив. Все. То все змазую, значить, завертаю в кульочок, щоб там дощ не падав. Е, основне, що я переробив, колеса, бачите, як стоять. Тобто, я взяв профільну трубу, наварив на цю трубу, що була, і колеса розвернув. Бо якщо вони стоять по заводу, так як вони тут зроблені, ну, виходить, коли ви е, копаєш картоплю, е, одне колесо йде в борозді, друге йде по ряді. Ну, так воно не має бути. Ось так я зробив, все супер. Тобто рядочок і два колеса йде по бокам рядка. Тобто, ну, отак, в принципі, нормально. А, ну і кріплення коліс. Як бачите, я просверлив і зашплінтував. Так як там були такі е, шайби, е, значить, і вони вилітали. Ось. Як бачите, бачите? Просто просверлив, дав шайбу, зашплінтував, все, колеса вже не відлітають. Або то так бувало, копаєш картоплю, раз колесо, <laughs> колесо відлетіло, все позлітало, все, та шайбочка в землі загубилася, ну коротше, капець. Е, ні втулки, нічого ще я не міняв. Цей підшипник я купив запасний, там на відео є, то все змазую. Так, втулки потріскали. Ось, бачите, ну, ще тримаються, але то якщо вони і порозлітаються, я маю запасні. Е, хоче вона, ця копалочка, сухої землі, е, бажано піщаної. Тоді копаю взагалі перфект. Е, ну і щоб гарно було скошено, земля була чорна, без всякого там буряну, ну отак. Копа, копає вона добре. Так, далі. Ось така ще в мене є копалочка. Вчора в YouTube Shorts ви бачили. Е, викопав нею десять сотиків. Спочатку одні ряди, потім другі ряди. Дуже проста конструкція. Зробив сам повністю з тим трикутником. Трикутник використовую як треба на прицеп. Ну, переважно я вже прицеп не тягаю, ним я маю спеціальне прицепне до заднього моста. Ось. Ось такий трикутничок. До нього я Зробив таке нанокріплення. І звичайний тримач культиватор, культиваторної лапи прикрутив от сюди. Далі, стійка культиваторна, стрілка, якщо не помиляюся, має, скільки вона? Десь тридцять сантиметрів. Так, значить, стрілка тридцять сантиметрів. Сама стійка, зараз ми поміряємо загальну, в принципі, висоту п'ятдесят сантиметрів має. Тобто лапка, лапа, оця стрілка зі стійкою п'ятдесят сантиметрів. Просто беремо стійку, стрілку і знизу приварюємо прути. Значить, найдовший прут, найдовший прут має приблизно десь п'ятдесят сантиметрів. Ось, тобто рахуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шостий по центрі, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять прутів. І тут ще фішка в чому, щоб оцей, значить, оці прути були широко, щоб вони картоплю розкидали. Дивіться. Получається сорок сім. Ну, оцей чуть-чуть є підігнутий, його треба вигнути сюди. п'ятдесят сантиметрів, щоб вони мали. Тоді, коли ви виорюєте картоплю, картопля гарно розкидається по бокам, і вона вже не падає всередину, тобто в борозду, і не присипається самою тою своєю землею. Ну, ось така конструкція, користуюся нею вже, ну, стільки, скільки маю трактор, тобто вже сім років. Ось, як бачите, кріплення лапи, отаке чугунне. Все витримує, нічого не ламається. Взагалі, тут даю стійку вище, щоб упор був. Тобто сюди. Ну. До речі, мені більше оцим подобається виорювати картоплю, ніж, <laughs> ніж копалкою. Копалкою довго, помало, багато <laughs> солярки йде. Ось. Ну так вона витрясає вся картопля зверху. Та і тут вся картопля зверху. Просто після цієї треба буде ряд загортати, бо коли починаєш виорювати, а деякі люди просто, ти їм виорав, вони позбирали, а ряди, тобто полишали. І трактор стягує в бік, і ти вже лапою не попадаєш на ряд, йдеш в бік. Ну, коротше, після неї ряди треба загортати. Ну, а після цієї нічого не треба робити. Ну, цієї швидко. Швидко, класно, дешево. Зробити її скільки треба? Тисячу гривень, більше, більше не треба. Максимум. Дві години зварити та й все. Ось такий варіант. Тож, хлопці, їду я копати картоплю зараз цією шепетівською копалочкою. Ось. І отаким старогезним японським трактором.
Японець працює тьфу-тьфу-тьфу без проблем, без ніяких. Все сухо повністю, ніде нічого не підкапує. Тут тільки змазую всі масленки, змазую спереді, значить, рульові наконечники. Ось, як бачите. Працює практично кожен день трактор. Дивимося. Тут я вже вам завжди говорю, вони як потіли, так потіють мене. Я до них лізти не збираюся. Ось. Ну все. Ставимо лайки, підписуємося, питаємо і бувайте здорові. Ну ось так виходить, приїхав до себе на город до батьків. Ну, скажу вам, врожай хороший. І велика, і густо. Хто там казав, заросший город. Ну, хлопці, нас так заростає завжди. Нас заростає так, що по пояс зелені. Вон, бачите, які городи заросші. Оце так само все, все картопля, але вся заросла бур'яном. Тут по шию, можна сказати. Але нічого, картопля є. Ну, нормально, нормально, я вам скажу, подивіться. Так, дивимося, як копає копалочка. Взагалі, взагалі. Я ще до дна не, копа-, не докопався. Ось. Ну, на, на всю ладонь глибина. Ось дивимось. Я думаю, що нормальний врожай. Я не садив по сортах. Всю докупи і Бела Роза. І ось така якась, я не знаю, голландська. Мені сусід дав. І отака подовгаста червона, бачите? Ну, дивіться, яка велика. Я вам скажу, рука в мене не маленька. На всю руку. О, ще одна. Так. Дивіться. Супер. Тут я маю п'ять сотиків. І біля хати маю десь сім. Я думаю, що картоплі вистачить. Все. До роботи.